Вітаю, друзі! Погода у нас така, знаєте, як то кажуть, позичте та й випий. Одним словом, поміняв я в себе передні амортизатори. Заодно поставив проставки, підняв її трошки вище, знаєте, в нашому селі, там, мабуть, у всіх селах є. Чим вищий кліренс, тим краще. Ну і зараз задні у мене хороші. Хочу поставити просто проставки задні, але виникла одна, я би сказав, проблема. Дякуючи розробникам, зараз я вам покажу. Ось, друзі, вирішив ось такі от проставки поставити собі ззаді. А в чому проблема? Ось дивіться, щоб це поставити, щоб зняти амортизатор, треба звільняти ковролін, піднімати, забирати оці от боковинки. Ось. Но саме основне, треба звільнити. Зараз я підсвічу тут. Я в гаражі, бо тут якесь крапотить, не зовсім добре видно. Ось, дивіться, треба звільнити, відкрутити спинку, щоб можна було витягнути боковинку. Ось бачите, щоб можна було витягнути боковинку і звільнити, зробити доступ до амортизатора. Ну, але ж ми не здаємося. Що я зробив? Ось дивіться, друзі. Підсвітив, подивився плюс-мінус, де гайки знаходяться. Тут був маленький, самі знаєте, отвір. Взяв, підібрав по діаметру. Якраз у мене був відрізний круг по металу, він мені підійшов по діаметру. Вирізав, просверлив одна біля одної дирочки, бо тому що тяжко було сюди добиратись. Ну, одним словом, вирізав такий от отвір. Тут я залишив, як бачите, щоб суцільна була ця боковинка, щоб її не відрізати, не обрізати. Ось дивіться, доступ до гайок. Ось є до кожної гайки. Єдине що мені, можливо, трудно буде трошки попасти потім амортизатор в гніздо. Ну, я не думаю, що це така велика проблема. Більша проблема – це до нього добратися. Була, зараз немає. Цей отвір, друзі, чим я закрив? Ось дивіться. Це відерце дно, вірніше дно відерця від, ну, там різні майонези продаються в таких відерцях, та все, там багато чого продається. Приклею такі от вушка. Ось, і Ця кришечка, вже будемо називати кришечка, закриває отой отвір, робить красивим цю боковинку. Ну так, друзі, так я вирішив зробити доступ до амортизатора. Добро, друзі. Кому сподобалось, кому потрібно, користуйтесь на здоров'я. Будьте здорові, мирного неба вам!